Добрий день, діти! Рада вас вітати. Подивіться на майданчик. Хто там грає? Там сьогодні не малята, а веселі звірята. Там і ведмедик, і лисиця, і песик, і киця. А ви помітили, що на майданчику разом і домашні тваринки, і дикі? Давайте їх розподілимо. Поставимо у правий бік домашніх тваринок, а у лівий бік диких. Але спочатку давайте пригадаємо, де ж це лівий та правий бік. Подивіться на долоньки, а тепер на свої. Ось це права ручка. І все, що буде з цього боку, праворуч. А це ліва ручка. І все, що буде з цього боку, ліворуч. Ну що ж, а тепер спробуємо виконати завдання. Домашні тваринки будуть знаходитись праворуч, а дикі – ліворуч. Куди розмістити лисичку? Ліворуч. А котика? Праворуч. А де буде знаходитись ведмедик? Так, ліворуч. Песик буде праворуч чи ліворуч? Праворуч. Залишився їжачок. Куди ми його розмістимо? Правильно, ліворуч. Молодці, малята. Песик з кошенятами грають іграшками. Скільки песиків ви бачите? Песик один. А кошенят скільки? Багато. У кошенят м'ячики, а у песика машинка. Скільки м'ячиків? Так, багато. А скільки машинок? Одна. А лісові звірята пішли збирати шишки. Скільки шишок знайшли ведмедик з лисичкою? Багато. А їжачок знайшов грибочок. Скільки грибочків? Один.
Покатаємо наших звіряток. Їжачок їде на машині. В який бік він їде? Вліво чи вправо? Їжачок їде вліво. Лисеня їде на велосипеді. В який бік їде лисеня? Так, вправо. Кошеня та песик їдуть на паровозику. В який бік вони їдуть? Вліво чи вправо? Вони їдуть вліво. А ведмедик пливе на кораблику. В який бік? Так, вправо. Малята, а тепер подивіться і скажіть, хто із звірят їде вправо? Вправо їдуть білочка та лисеня. А хто із звірят їде вліво? Вліво їдуть лисичка, зайчик, ведмедик та їжачок. А зараз давайте пограємо в гру «Знайди зайвий предмет». Подивіться на картку, подумайте і скажіть, який предмет зайвий? Зайвий квадрат. А чому? Тому що квадрат один, а всі інші круги. Якщо ми з вами покладемо квадрат в червону коробку, де буде знаходитись квадрат? Ліворуч чи праворуч? Квадрат буде знаходитись в коробці праворуч. А на цій картці який зайвий предмет? Зайвий жовтий кружечок. Чому він зайвий? Тому що він жовтий, а всі інші червоні. Малята, якщо ми покладемо жовтий кружечок в коробку праворуч, в коробці якого кольору він опиниться? Правильно, в червоній.
Давайте роздивимось останню картку. Які фігури на ній зображені? Так, трикутники. Якщо ви будете уважними, то побачите, що один не схожий на інші. Він і буде зайвий. Знайшли? Так, це трикутник перевернутий. Давайте покладемо його в коричневу коробку. Де тепер знаходиться трикутник? Праворуч чи ліворуч? Правильно, ліворуч. Молодці, малята! Малята, пригадайте, що ми сьогодні робили разом із звірятами? Ми грали, повторили геометричні фігури та вчилися орієнтуватися у просторі, де ліворуч, де праворуч. Ви були сьогодні молодці! Звірята прощаються із вами і до нових зустрічей!